У цьому відео я вам розповім, які ігри будуть роздавати у жовтні 2024 року для підписників PlayStation Plus Essential. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, а це новий випуск рубрики PlayStation Plus для українців, тобто 3 ігри у місяць. Але перед тим важлива інформація, хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати ЗСУ нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога ЗСУ – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість донатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Також, якщо ви задонатили на ЗСУ і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені. Для того, щоб я був сексі, але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Dragon Age The Veilguard – це рольова гра в жанрі темного фентезі та четверта частина відомої серії від BioWare, де ви в ролі Ладії об'єднуєте команду з семи товаришів, щоб протистояти двом древнім богам, які загрожують знищити світ Тедасу. У грі відсутній багатокористувацький режим. З приводу оптимізації на PS5 у грі наявні два режими графіки: режим якості, стабільні 30 FPS, та режим продуктивності 60 FPS. Якщо говорити про режим продуктивності, то він працює у грі досить добре, за винятком деяких моментів. Наприклад, під час катсцен можна помітити незначні падіння з 60 FPS до 57, але загальна ситуація з оптимізацією у грі дуже добра. Самостійне проходження може зайняти понад 100 годин і вимагати декількох проходжень. Я вважаю, що отримати нову однокористувацьку сюжетну рольову гру від EA на сотню годин у добірці PlayStation Plus Essential за місяць досить непоганою пропозицією. Особливо, якщо взяти до уваги те, що гра нова, і її ще не додали у підписку EA Play, так що я вважаю, що це досить непогано. У гри відсутня українська локалізація. Sonic Colors Ultimate – це оновлена версія культової платформенної гри, у якій Sonic мчить через яскраві рівні космічного парку розваг, використовуючи спеціальні здібності віспів для подолання перешкод і перемоги над доктором Егманом. У грі Sonic вирушає до міжгалактичного парку розваг доктора Егмана, щоб зупинити його зловісний план використання енергії інопланетних істот віспів для підкорення світу. У грі відсутній багатокористувацький режим, але у грі присутній кооперативний режим до двох гравців. Якщо говорити про оптимізацію, то на PS5 гра працює у ідеально стабільних 60 FPS, а ситуація на PS4 та PS4 Pro дещо гірша. На попередньому поколінні гра працює у нестабільних 60 FPS, які падають до 50, що не є критично, але все ж таки не ідеально. Повне проходження гри та вибивання платини приблизно займає 25 годин. Фанатам Соніка, думаю, сподобається. У гри відсутня українська локалізація. Teenage Mutant Ninja Turtles The Cowabunga Collection – це збірка з 13 класичних ігор про черепашок ніндзя, випущених у 80-х та 90-х роках, що включає аркадні, консольні та портативні версії з покращеною графікою, онлайн багатокористувацьким режимом та додатковими бонусами для фанатів серії. Збірник також містить кооперативний режим до 4 гравців. Я вважаю, що отримати по підписці у свою бібліотеку збірник з 13 ігор по черепашкам ніндзя, у якому доступний багатокористувацький та кооперативний режими, досить крутою річчю, як для фанатів франшизи, Так і любителям пограти з друзями. На жаль, українська локалізація відсутня. Ігри будуть доступні 4 березня. Ну що ж, відео підходить до завершення. І так, я знову повернувся на YouTube після довгого застою через ряд причин, які я написав у себе у спільноті. Але тепер я повернувся і готовий з новою силою та натхненням робити відео. Проте, якщо оцінювати цю добірку, то я вважаю, що вона непогана, оскільки ми отримаємо нову велику рольову гру з сюжетом на 100 годин, гру про Соніка з кооперативним режимом та великий збірник, який включає у собі 13 ігор, які можна проходити з друзями. Але найголовніший мінус цієї добірки — відсутність української локалізації. Ну і по традиції, перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забути залишити коментар з думкою про цю добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!